Я пам'ятаю справжніх ветеранів, не ряджених, а справжніх, що в очах. У них чаїлось горе, вічні рани, від тих жахіть і пекла на полях. Війну вони ненавиділи й тихо, з очей текли і сльози по гаях, і клали квіти, відганяли лихо, вдивляючись із горем у грудях. Війну пройшли, не всі, не всі померли, та тільки кров і темний темний жах засів у душу тим, хто ще не умерли, як визволяли світ на тих полях. Вони, як діти, плакали, ридали і обіймались, хто був ще живий, і клали квіту ти, сльози проливали, а у очах туман стояв густий. Не забувайте справжніх ветеранів, не ряджених, а тих, що у боях, що визволяли землю від тиранів. Сьогодні б'ються також на ланах. Я ще малим, пам'ятаю, був в першому, в другому класі, а потім далі. Я ще застав тих справжніх ветеранів, які на дев'яте травня, <clears throat> вибачаюсь за голос, завжди із сльозами в очах згадували війну. Вони не були багатослівними і постійно говорили: ніколи знову. Адже ті, хто бачив реальні жахіття, ніколи не будуть радіти. Адже у Другу світову війну загинуло дуже багато українців. Можна сказати, кожний другий українець. Багато було зломлено, багато покалічено. І Друга світова війна не тільки Україна, а й весь світ, вісімдесят відсотків населення світу покалічило. Це була одна з найкровопролитніших війн. А все тому, що світ просто спав, не діяв, лебідь, щука і рак між ними були. Врешті-решт доумиротворювались так, що Гітлер вирішив стати владикою Всесвіту. Я надіюся, що світ проснеться, адже війна може знищити весь світ і врешті-решт допоможуть Україні вистояти в цій кривавій м'ясорубці. І врешті-решт перестануть загинути, точніше гинути українці, і не розповзеться ця клята війна на всі інші континенти.
Не забуваймо наших захисників, захисниць, справжніх ветеранів, які ціною власного життя і здоров'я захищають Україну і всіх вас. Тому не забуваймо тих ветеранів, які ще зосталися, ветеранів Другої світової війни. Їх дуже мало, майже немає. А ті, хто спочиває, царство небесне і світла пам'ять, адже це ті, які не допустили коричневої чуми. Я надіюся, що в найближчому майбутньому війна клята скінчиться, перестануть гинути люди і настане мир і спокій. Головне, не опускаймо руки, зло перемагаємо добром, бути добру і з Богом.